На думку одного із водіїв маршрутки, заборона музики – це гарне рішення, тому що зараз в країні війна, і коли одні віддають своє життя за нас, ми не можемо дозволити собі веселощі та розваги.
У нас війна, а по-друге, що ще одна нехороша людина, її день народження сьогодні. То чого ж ми маємо музику слухати? У нас багато постраждалих, будівель розрушено такими нехорошими людьми.
Музика не заважає, але дивлячись яка. Такої думки пасажири. Вони кажуть, якщо грає наша українська і на низькій гучності, то поїздка тоді комфортна та приємна. Що справді заважає та додає незручності, так це телефонні розмови.
Наверное, лучше музыка, чем слушать разговоры по мобильных.
Краще з музикою, так хоч не так скучно.
Смотря какая. <laughs> Как наши пели, украинские, как-то ехала, и он тихо включил, это было очень комфортно.
Напевно, часто слухають російську музику.
Відповідно до нових норм, якщо музику вмикає водій, то до нього можуть застосувати дисциплінарні покарання, а підприємство надалі можуть не допустити до конкурсу. Щодо пасажирів, то їх за це водій має право навіть висадити із транспортного засобу.